Літо у розпалі, сезон відпочинку набирає обертів. Лікарні поповнюються все новими і новими пацієнтами. Через неуважність, а інколи і байдужість відпочивальників вкрай більше трагічних випадків. Лікарняним ліжком закінчився відпочинок і для семирічних брата і сестри Наталки та Миколи, які разом із своєю бабусею вирішили провести суботній день на березі Латориці, місці, де росте одна з найотруйніших рослин Закарпаття – борщівник.
Вони бачили ці великі рослини, як лопухи вони ростуть, вони їх зрізали, гралися ними, обмахували ними, прикривали своє тіло. Ну і потім уже через там десь півгодини почалися у них прояви на шкірі <clears throat> по типу опіків, пухирі, покрасіння шкіри.
Лікар розповідає, коли дітей лише привезли, була зовсім інша картина. Це зараз набряки та пухирі потрохи сходять. Загалом пошкоджень зазнало більше 50% шкіри дітей, що із легкістю, особливо в спекотний час, могло призвести до летального випадку.
Вони можуть викликати такі важкі стани внаслідок того, що можуть бути шокові стани, може бути зневоднення, важка інтоксикація в організмі. І потрібно проводити тоді досить великі зусилля, щоб вивести дитини, щоб вони залишилися живі і щоб стабілізувати їх стан.
Як би не було сумно, та знайомство із борщівником назавжди залишиться у пам'яті дітей. На згадку в них зостануться шрами та зміниться пігментація шкіри. І з цим не допоможе навіть курс інтенсивного лікування, який вони зараз проходять.
Вливаються препарати для дезінтоксикації, препарати антибактеріальні, щоб не було гнійних поражень шкіри, щоб не було ускладнення. Значить, ідуть препарати і знеболюючі, заспокійливі для покращення обмінних процесів. Тобто цілий комплекс заходів приміняється всім дітям, щоб вивести з цього важкого стану.
Сьогодні в подібну ситуацію може потрапити хто завгодно, адже багаторічну проблему із борщівником і досі не подолано.
Ця рослина є надзвичайно отруйна. І її опіки, особливо для дітей, вони є дуже небезпечними. Ці опіки, вони носять більш такий хімічний характер. І якщо, наприклад, уражена ділянка спочатку не видно, що є ураження, через деякий час проявляється тільки цей опік.
Отож, для тих, хто ще не знає ворога на вигляд і не вміє відрізняти борщівник від інших рослин, демонструємо на кадрах. А тим людям, які переконані, що в разі контакту із рослиною для них все минеться без особливих проблем, радимо пригадати картину із лікарні.